Для глядачів Ютуба та для слухачів Радіо 22 усім, усім звучить сьогодні цієї співочої чаші дзвін. Кажу всім традиційне Hello! Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 17 по 22 листопада. Це останній тиждень знаку Скорпіон, і сьогодні будемо розпочинати саме з цього знаку розклад на великих арканах Таро. Сьогодні дозволили з ними розмовляти зміїні аркани. Буду розглядати лише прямі позиції цих карт і намагатися говорити все чітко, ясно, без усіляких алегорій. Що стосується цього тижня, місяць спадає, третя чверть місяця, ну а 19 листопада відбудеться перехід планети Плутон зі знаку Козеріг в знак Водолій. Про це є окремий ролик на Езотаріумі. Якщо бажаєте, можете зайти і подивитись. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили, та слухати Радіо 22. Посилання я залишаю під цим відео. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі Скорпіону, бо ще триває цей знак. Можливо, ви святкуєте свій день народження у цей тиждень, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати представникам знаку Скорпіон? Місяць. Інша назва цієї карти – сутінки. І це щось незрозуміле. Будьте обережні, вас можуть ввести в оману протягом цього тижня. І, окрім цього, ви знаходитесь в досить скрутних ситуаціях, ви не бачите якоїсь перспективи. Рекомендую вам не впадати з цього приводу у відчай. Намагайтеся протягом тижня менше слухати слова людей, а більше довіряти власної інтуїції. Вона вас не підведе, і протягом тижня ви можете навіть побачити якісь віщі пророцькі сни. Ще протягом тижня представники знаку Скорпіон для вас непогані зустрічі та бесіди з представниками знаку Рак.
Для стрільців відродження, інша назва цієї карти пробудження мертвих або страшний суд, це карта повторень. По-перше, ця карта пов'язана з вашими родичами, з вашим родинним колом, зі спілкуваннями з людьми, які рідні вам саме по крові. Нічого нового відбуватися не буде протягом тижня, ви просто будете в такому своєрідному замкнутому колі, де кожен день може сильно повторювати попередній день, і таким чином і наступний день буде схожий на день сьогоднішній. В цілому непоганий тиждень, він пов'язаний з рутинною працею, і нічого нового з вами відбуватися не буде. І окрім цього, <clears throat> представники знаку Стрілець, для вас гарні зустрічі протягом тижня чи бесіди з представником знаку Риби. Козероги. Вам випав ваш управник планета Сатурн, а в класичному таро це карта смерті. І вона каже про те, що протягом тижня з вами можуть відбуватися навіть доленосні події. Щось буде обов'язково змінюватися. Рекомендація вам, можливо, викинути щось непотрібне, те, що вам заважає розвиватися. Окрім цього, якщо ви займаєтесь магією, якщо ви проводите різні ритуали, то протягом тижня вони будуть досить влучні і вдалі. Пам'ятайте, що протягом тижня з вами можуть статися доленосні поворотні події, тож якщо ви до них не готові, краще бути обережнішим. Далі представники знаку Водолій. Крокодил, інша назва цієї карти блазень, і це якісь злі жарти, які вам може підкинути доля. Це нульовий аркан, тож будьте обережні. У цей тиждень ви можете щось втратити, обнулити якісь або свої стосунки, або якісь свої статки. Тож будьте обережні, ви можете все втратити. Якщо ви будете надмірно серйозні чи просто займатися якимись серйозними справами протягом тижня, можете все втратити. Ще для представників знаку Водолій протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Тілець. Далі риби. Янгол. Янгол, інша назва цієї карти сонячний геній або помірність. І це ініціативність. Ініціативність у ваших руках. Ви можете протягом тижня зробити кілька справ одночасно, довести їх до ладу. Головне брати все в свої руки і головне говорити про те, що вас цікавить, не тримати все в собі. Саме завдяки розмовам, саме завдяки вашій мові, вашому спілкуванню ви можете досягти певного успіху. Також вас захищають вищі сили, тож нічого не бійтеся. Ще представники знаку Риби протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Водолій.
Для овнів роздоріжжя, інша назва цієї карти – закохані. Тож це гарний період <clears throat> саме задля того, щоб зустрітися зі своїми закоханими, а також ця карта пов'язана з вибором. Вибор у ваших руках. Ви можете просто нічого не робити протягом тижня і втратити можливість, а можете зробити різкий поворот і знайти для себе щось новеньке. Ця карта натякає на те, що треба бути більш авантюристичними, навчатися на прикладах Остапа Ібрагімовича Бендера. Намагайтеся у цей день включати свої авантюристичні якості, і від цього тоді ви будете мати і певні кошти, і також певні нові знайомства. І ще представники знаку Овен протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. <clears throat> Ну, а тут для слухачів Радіо22 буде коротенька музична пауза, і я вам запропоную одну зі своїх інструментальних композицій, яка була записана на початку нульових років 21 століття, і називається ця композиція «Чорний кофе» або «Чорна кава». Ось така композиція «Чорна кава», і я думаю, що справжні меломани зрозуміли, чому називається так ця композиція. Ну, а я продовжу той самий прогноз на тиждень з 17 по 22 листопада, останній тиждень знаку Скорпіон. І наступна карта для представників знаку Тілець. Чого очікувати протягом тижня? Зірки. Зірки – це ваш управник вашого знаку, це планета Венера. А планета Венера – це сексуальність, це емоції, це жіноча краса і це отримання задоволення. Тож це непоганий період саме задля того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. В цілому напружений може бути тиждень, пов'язаний <clears throat> з невеличкими нервовими струсами, але якщо ви будете контролювати свій емоційний фон, нічого поганого з вами не станеться. Дуже гарний день для жінок, для того, щоб піти до перукаря чи до візажиста, макіяжиста і таке інше. Далі представники знаку Близнюки. Імператриця. Імператриця – це, по-перше, планета Земля, яка дозволяє вам розвиватися. Це матеріалізація думок і це зв'язок з вашою мамою. Можливо, ви протягом тижня будете більше присвячувати вільного часу саме своїй мамі, якщо вона жива. Якщо ж вашої мами вже немає на цьому світі, то карта імператриця натякає, що з вами завжди вічна ваша мама, планета Земля, яка дає можливість вам заробити протягом тижня певні гроші. Якщо ви на них очікуєте, Вони обов'язково до вас прийдуть. Головне – просто не сидіти на місці. Далі представники знаку Рак. Колесо фортуни каже про те, що якщо ви бажаєте щось виграти у своєму житті, то для початку треба хоча б купити лотерейний квиток. Колесо фортуни – це вдача, колесо фортуни – це підтримка з боку різних людей, а також гарні обставини, які вас можуть привести до певного успіху. Також протягом тижня для представників знаку Рак гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козеріг. Для левів сонце. Сонце – це, по-перше, сонячна енергія, це насиченість творчою енергією. Ви багато чого можете зробити протягом тижня, і також, якщо у вас є власні діти, рекомендація більше приділяти їм увагу. Також це непоганий період для того, щоб влаштовуватися на нову роботу та отримувати якісь великі гроші. В будь-якому разі, будьте обережні, ваша сонячна енергія – це дуже гарні ласощі для енергетичних вампірів, тобто менше спілкуйтеся з темними людьми, більше зі світлими. Ще для представників знаку Лев протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Близнюки. Для дів розбита вежа, будьте обережні, це катастрофічний період. Якщо ви працюєте на машині, якщо у вас є власне авто, протягом тижня велика імовірність ДТП та травм. Також це усілякі пожежонебезпечні ситуації, <clears throat> які можуть вам приносити різні прилади, тобто може щось горіти, будьте обережні, у цей тиждень треба бути максимально пильними і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, якщо ви знаходитесь в небезпечних місцях. Ще для представників знаку Діва протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Овен, і вони будуть відсотків на 90, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті Терези. Жриця. Верховна жриця – <clears throat> це перш за все гарна карта для молодих жінок, для тих, хто ще не в шлюбі. Окрім цього, це жіноча енергія, вона пов'язана з енергією планети, а точніше супутника Місяць, тому це гарний день для зустрічі, для нових знайомств та для отримання необхідної інформації. Якщо бажаєте, щоб у вас справи ваші йшли вгору, то займайтесь їми саме з жінками. Жінки вам в цьому допоможуть. І нарешті загальна карта на цю шестиденку, чого очікувати від цього тижня.
Шайтан. Шайтан – це щось небезпечне. Це фатальні ситуації, це зіткнення з законом, і це буде стосуватися якихось глобальних подій, про які ви будете бачити чи читати на шпальтах своїх гаджетів. Будьте обережні, шайтан, він полюбляє лише темних демонічних людей. І демонічні сили, вони цілком можливі як інтервенти у ваше життя. Пам'ятайте, що темні сили бояться молитов і бояться людей, які не грішать. Тож і ви не грішіть, робіть все по совісті і пам'ятайте, що за кожну погану дію вас очікує покарання саме від темних демонічних сил. Ставайте світлішими і розвивайтеся разом з нашою сонячною системою, у якій відбудеться протягом цього тижня дуже гарне явище – це перехід планети Плутон з Козерога в знак Водолій. Про це є окремий ролик на Езотаріумі, тож якщо ви його ще не бачили, заходьте і дивіться. А також не забувайте слухати Радіо22. Всім вам дякую за увагу і висловлюю щиру повагу. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.